Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Люби Господа Бога Твого, всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю і всією силою Твоєю. Ці слова ми чуємо сьогодні, якими Христос промовляє до кожного з нас. Люби Господа Бога Твого! А друга заповідь каже, подібна до неї люби ближнього свого як себе самого. На цих двох заповідях весь закон і пророки тримаються. Але перша і головна заповідь це любов до Господа. І каже Христос: люби Бога всім серцем твоїм, всією душею Твоєю, всією силою Твоєю. Тобто цілим собою люби Господа. Як бачимо, що Христос вказує цим фарисеям, законовчителям, які, спокушаючи Ісуса, прийшли і питали Його, яка найбільша заповідь в законі. І думали, що Христос каже: Любіть мене, бо я є син Божий. І таким чином, що вони ще раз Ісуса звинуватили. Що він в себе робить Бога. Але Христос відповів їм біблійними словами люби Господа Бога Твого, так як Господь сказав ще в Старому Завіті до народу. І це є перша і найбільша заповідь. І справді, без любові до Бога не може бути також любові до нашого ближнього. Чому ми так часто зазнаємо різних зневаг, різних погорд, різних також принижень від інших людей, тому що ми не любимо Господа. Якби ми любили Бога, то ми б не дозволили собі принизливо поставитись до іншої людини, яка є також створена Господом і має його образ і подобу. Лише люблячи Господа, ми можемо також любити нашого ближнього, щиро його любити. Чому проявляється любов до Бога? Як ми можемо проявити цю любов? Адже ми, якщо один одного ми бачимо, ми проявляємо цю любов чи симпатію нашими розмовами, словами, як ми можемо проявляти любов до Бога? Найперше через нашу молитву. Це є наша розмова з Господом. Це є вияв найперше нашої віри в Бога, що Він є. І ми звертаємося до Нього в молитві. Ми прославляємо Його в молитві. Ми дякуємо Йому за все. Ми просимо також в нього. І ця наша молитва є виявом нашої віри до Господа. Є виявом також нашої поваги, що ми віруємо, і визнаємо Його і поклоняємося Йому. Далі наша любов до Бога проявляється в тому, що ми слухаємо Його, що ми слухаємо Його Слово, що Його Слово для нас є найціннішим, найважливішим. Що саме його словом ми керуємося також прийнятті наших життєвих рішень, не своїми бажаннями чи своїми егоїстичними також переконаннями чи прагненнями, але Словом Божим, що хоче Господь? Як хоче Господь, щоб я поступив в цій ситуації? Як Бог хоче, щоб я поступив? І коли ми запитаємо Його, він нам скаже в серці, як поступити. І це Слово Боже ми маємо в Святому Писанні, це є Його Слово, яке ми слухаємо, яке ми читаємо, і не тільки його читаємо, але також і поступаємо, живемо за цим Словом Божим. Тому Христос каже, хто мене любить, той заповіді мої береже. Ці заповіді, які є також в цьому Слові Божім, в святому Писанні, в святому Письмі, ці десять Божих заповідей, які Господь дав, що Він є єдиний Господь Його шановуй, шануй батька і матір, не вбий, не кради, не чини перелюбу, не говори неправди. Ці заповіді Христос нам дає, якщо ми їх знаємо. Якщо ми їм ними керуємось в житті, ми також проявляємо любов до Господа. І це не є лише слова, це не є лише якісь формальні, формальність, але коли людина справді щиро звертається до Бога, коли вона щиро слухає і старається жити за його словом, тоді вона сама відчуває, що Господь є поряд з нею, що Господь її любить. Якщо ми не відчуваємо любові Бога, то ми також не можемо проявити любов до Нього. Але щоб відчути цю любов Божу, скільки треба зробити зусиль з нашої сторони, щоб ми могли відчути, що Господь нас любить, саме коли ми звертаємось до нього, коли ми живемо за Його Словом, коли ми поступаємо так, як Він. Хоче, згідно Його волі, ми тоді відчуваємо Його присутність, Його любов до нас. І тоді ця любов нашого серця, про яку каже Христос: люби Господа Бога, твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю, всією силою Твоєю, тоді вона справді проявляється. Тоді ми любимо Господа. І тоді людина не дозволить собі зневажливо поставитись до іншої людини. Але вона буде ставитись до неї як також до образу і подоби Божої з повагою з повагою до цієї людини. І тоді ми проявляємо цю любов до наших ближніх. Ці слова святого Євангелія сьогодні Христос керує до нас. Цей нелегкий також час для всього нашого народу, коли триває вже четвертий рік війна, коли агресор прийшов на нашу -шу землю. Порушив мир, порушив також любов, яку він також мав би проявляти до іншого народу. Порушив це все, Слово Боже і закон Божий, і вирішив загарбати нашу землю і наш народ. І сьогодні ми чуємо це слово Господнє, щоб любити Господа і любити ближнього, щоб ми також не, стали, не, не зійшли до цих. Тваринних поступків, жорстоких, нелюдських поступків, які є наслідком саме того, що людина відступає від Бога. І ми бачимо, до чого вона уподібнюється, які її дії. Тому сьогоднішнє слово Христос керує до нас, щоб ми також не втратили цього найголовнішого, найголовнішої заповіді, Його любити Господа і любити нашого ближнього. Саме тому ми і прийшли сюди, на цю прощу до погоні. Прощу Вервиці. Тобто прощу молитви на Вервиці до Матері Божої. Це вже 30-та проща, тут у погоні. За ці роки, які проходять 30-та проща, такий невеличкий ювілей. Я хочу також зачитати, де проходили попередні прощі. Перша проща проходила в 1994 році у Грушеві, 95-му також у Грушеві, 96-му в Гошеві, 97-му у Гошеві, 98-му в Літмановій в Словаччині, 99-й Боронява монастир отці Василян. 2000-й рік Крилос, 2001 Крилос, 2002 рік Чернівці, 2003-му не було прощі, 2004 в 2004-му в Бучачі монастирі, 2005-му Малому Березному, 2006-му в Погоні, 2007 й рік Крехів, 2008-й Воронява знову, 2009 й Червоноград. Також Монастир оці Василян. І починаючи з 2010 року, аж по сьогодні проща проходить саме тут, в погоні. Погінський цей монастир оці Василян став місцем цієї прощі Вервиці, прощій Вервиці, яку заснував, заснувала також людина не з України. Можливо, пригадуєте собі такого бородатого, сивого, волосого. Чоловіка Йосифа Марії Девольфа, який, прибувши з Німеччини, саме він був перейнятий цим бажанням, щоб виконати це бажання Матері Божої, молитися щоденно на вервіці і просити випрошувати в неї миру і навернення. І він, створивши це місійне згромадження Кирила і Методія тут в Україні, розпочав, заснував цю прощу щорічну прощу Вервиці. Вже він Боженної пам'яті, але ця проща Вервиці продовжується. І вона є також дуже важливою, бо це є молитва, спільна молитва на Вервиці до Матері Божої за заступництво Матері Божої. Випрошуючи потрібні ласки кожен особисто для себе чи для родини, але і також для всього нашого народу. Сама Вербиця також пройшла певну історію, починаючи від монашої традиції, коли молилися 150 коломів, потім замінювали також, чи також молилися 50 отчинаш, чи 50 Богородице Діво. Вже Святий Домінік Він створив, оцю, е, уклав, щоб молитись, Отче наш і Десять Богородице Діво, потім згодом вже в 14 столітті також повстає Вервиця, яку моляться так, як ми молимося її зараз. І мати Божа, об'являючись, чи в Люрді, чи в Фатімі, чи згадує і говорить про це, щоб молитись на Вервиці. Щоб щодня молитись на Вервиці. І що через цю молитву за заступництвом її Матері Божої, ви можете випросити всі ласки необхідні для вас. Мечборі також мати Божа каже, коли також там завершилася ця війна, вона просить миру і просить, щоб молитись на Вервиці. І каже, що без молитви. Ви не осягнете миру. Тому ми також зібрались тут, на цій 30 й прощі вервиці у погоні. Молимось також вервицю і вчора паломники, які були, і сьогодні. Наскільки важливим є, щоб щодня кожен з нас промовляв цю молитву? Це велике заступництво і сила, і Божа благодать сила, Господь силає через молитву на Вербиці. Якою повинна бути ця молитва? Ми говорили, що любов до Бога, вона проявляється найперше також в молитві, коли ми спілкуємося з Господом. Наскільки важливо, мені, щоб ця молитва не була тільки формальністю, щоб ми, не розуміючи, перемогли, Промовляли ці слова. Наскільки важливим, щоб людина свідомо промовляла кожне слово, від цього залежить сила молитви. Тому святі Отці, коли говорять про молитву, вони також говорять про різні ступені молитви. І перший ступінь це молитва Словом, коли ми промовляємо слова в голос. Для того, для чого? Для того, щоб нашу увагу зосередити на цих словах. Бо, хто молиться, всі ми молимося і переконуємося дуже часто, що як легко наші думки втікають кудись в іншу сторону, У цих всіх справах, які ми маємо, і так далі, як важко нам наш розум, наш ум звести на увагу звести Його. На слова молитви. І саме слівна молитва, коли ми в голос промовляємо слова, допомагає нам зосередити свій розум, свою думку на словах молитви. Далі йде так звана розумна молитва. Коли людина молиться в розумі, розум молиться, вона вже не мусить говорити слова вголос, але розумом промовляє слова. І Розум її перебуває уважно є на цих словах молитви. І після цього наступає ця молитва серця, коли людина цілим серцем, цілою собою і розумом і почуттями і волею звертається до Господа. І ця молитва, молитва серця, вона є най... найсильнішою молитвою. Кожна молитва є важливою. Але це є найдосконаліша молитва, коли людина в будь-якому моменті може повністю цілою собою звертатися до Господа. І от тоді пережити саме цей момент відчуття любові і присутності Господа. Саме тоді ми переживаємо цей момент. Наскільки важливим і щоб наша молитва також була такою, щоб ми прагнули такої уважної і сердечної молитви. Це залежить також від нашої віри. Христос каже, що майте віру в Бога. І коли скажете цій горі кинься і двигнеться кинься в море і не будете сумніватися, то станеться так. І коли каже, ви молитесь, просіть Господа з вірою і що просите це одержите. Христос дає цей приклад, щоб показати, наскільки важливому. Є також віра під час молитви. Без віри неможливо людині зосередитись на словах молитви. Лише віра в Бога вона допомагає нам стати в присутності Господа під час молитви і цілим собою розумом, думками, почуттями звернутися до нього. І тоді таку молитву з вірою Господь вислуховує. І він каже, і те, що просите, одержите. Нехай сьогодні також такою буде наша молитва, щоб кожен з нас з сильною вірою просив Господа найперше чи благословення Божого для своїх дітей, для своєї сім'ї, для своїх рідних воїнів, які захищають нашу батьківщину. Але також сьогодні ми всі молимося за весь наш народ. Особливий спосіб просимо в Господа за наших воїнів, щоб Він захищав їх, охороняв їх, щоб він давав їм силу, мужність протистояти агресору. Щоб він давав їм силу також звільнити нашу землю. І всі ми. Цією молитвою, нашою спільною молитвою з вірою звертаємось сьогодні до Господа за посередництвом її, Його Матері, тої, яка народила Ісуса, яку Христос завжди висховує. І ми в неї, за її об'явленнями, також сьогодні просимо і звертаємось до Неї. Преславна, Присно Діво Марія, Богородице, Мати Христа Бога нашого. Прийми молитви наші і донеси їх синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас і просвітив душі наші і подав мир нашому народові. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!